Токсичні люди – енергетичні вампіри, які висмоктують з нас всю енергію, аби задовільнити якісь свої потреби. Так, вони загалом не народилися такими, але іншого виходу, на жаль, вони не знайшли. І трапляються час від часу нам на дорозі, між своїх знайомих ми можемо їх зустріти, та між своїх рідних та близьких. Які ознаки існують цих токсичних людей, як їх розрізнити серед юрби і зрозуміти, що ж все ж таки з ними робити? Привіт! Мене звати Katerina Zinass, я практикуючий психолог, і сьогодні підготувала для вас аж тринадцять ознак токсичних людей. Тож, якщо вам подобається така тема, подобається психологія, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А хто додивиться відео до кінця, то дізнається, що ж робити з такими людьми та як захиститися від токсичних людей. Отож, поїхали, і ми починаємо з перших тринадцяти ознак токсичних людей. І першою ознакою є те, що такі люди бачать все в чорних тонах. Для них все завжди погано. Кожен раз, як ви їх зустрічаєте, така людина буде скаржитися вам на погоду, на природу, на людей, на роботу. І яку б тему ви б не зачепили, все закінчується негативом. Саме гірше в цій ситуації те, що цей негатив переходить на вас. І після спілкування з такою людиною ви також почуваєте себе якось зле і починаєте думати про нехороше. Ознака номер два. Такі люди будуть з вами під час кризи, але вони ніколи не розділять з вами вашу радість. Так, вони навіть будуть тішитися, коли вам погано. Вони готові вам щось принести, подзвонити, погладити по голівці. Але як тільки у вас все почне налагоджуватися, такі люди просто зникають. Або говорять про ваші успіхи якось так зі сарказмом. Ой, ви почали більше заробляти грошей? Хм, та ти знаєш, гроші взагалі в цьому житті не головне. Такі люди завжди знайдуть причини, чому ваші хороші новини не можуть бути такими чудовими. Ознака номер три. Людина, яка забирає ваш час. Такі люди, вони просто виростають, як гриби ні звідки. Ви можете просто йти собі по вулиці у своїх справах, і тут з'являється людина, яку ви давним-давно не бачили, і починає загружати вас своїми проблемами. Вона хоче, щоб ви допомогли їй вирішити ці проблеми. Їй не цікавить, чи маєте ви зараз час, як давно ви з нею не бачилися, що й взагалі не підтримували зв'язок з цією людиною. Зараз їй потрібно раптом допомогти. Як тільки ви вирішите цю проблему, як тільки ви зробите цю людину щасливою, вона миттєво забуде про вас до наступної своєї проблеми. Такі люди з'являються в вашому житті тільки тоді, коли їм щось треба.
Ознака номер чотири. Людина, яка впевнена, що завжди права. Які б аргументи чи факти ви їй би не надавали, їй це не цікавить. Тому що ця людина настільки вперта, що вона буде впиратися до останнього і відстоювати свою думку, навіть якщо всі скажуть, що це повна нісенітниця. З такими людьми взагалі немає сенсу сперечатися, бо ви втратите свій час, вас можуть десь присоромити і взагалі сказати, що ти ні в чому не розбираєшся. Бо я завжди правий, я краще знаю, як треба. Ознака номер п'ять. Люди, які ніколи не вибачаються. Вибачення – це не їхній коник. Та й взагалі, навіщо вибачатися? Я ж можу зробити так, що ще й ти будеш почуватися винним. Навіть якщо це я накосячив. Деякі люди хочуть бути більш правими, ніж щасливими. Навіть якщо в результаті вони просто залишаться одинокими. Ознака номер шість. Це людина, яка постійно критикує. Вона завжди помітить те, що ви якось не так одягнуті, що ви не те сказали, що ви не те зробили. Переступивши поріг вашого будинку, вона побачить, що щось не так стоїть, не там лежить. Ваші погляди, ваші знання вона знецінює і критикує. До цієї категорії також можна віднести людей, так званих непроханих експертів, які дають поради, про які ви навіть не просили, тому що вони вважають себе великими експертами в усьому. Ознака номер сім. Людина, яка більше говорить, аніж слухає вас. Для неї важливо виговоритися, розказати про свої проблеми, про своє життя. Це дуже схоже на монолог, а не на діалог. І коли ви намагаєтеся вставити своїх п'ять копійок, розказати щось про себе, про те, як ви живете, така людина вас не хоче і не буде слухати, принаймні довго. Через кілька секунд вона переб'є вас і почне знову свою пісню про себе та про своє життя. В такому випадку ви просто виступатимете для неї психологом, безкоштовним психологом. Вона виговориться вам і з полегшенням піде додому. Ознака номер вісім. Це люди-пліткарі. Люди, які дуже люблять перемивати кісточки іншим людям, своїм знайомим, рідним. І, зустрівшись з вами, вони поспішають розказати новинки про те, що вони чули, бачили або нафантазували. Якщо ви думаєте, що така людина просто вам довіряє, то навряд чи. Тому що як тільки закінчиться ваша розмова, як тільки вона вийде за двері, ця людина почне пліткувати про вас.
Ознака номер дев'ять. Це непередбачувані люди. Люди, в яких настрій змінюється щохвилини. І ми ніколи не можемо зрозуміти, з якої ноги ця людина встала сьогодні, що їй можна говорити, що не можна, з якою інтонацією. Вона може причепитися до будь-чого. Вона може в будь-який момент вибухнути гнівом. А винними будете ви, бо вони так подивилися, вони так сказали, вони так зробили, хоча п'ять хвилин назад, здається, було все нормально. Ознака номер десять. Такі люди використовують нетоксичні слова та фрази з токсичним відтінком. Ну, наприклад, що ти робив сьогодні цілий день? Можна було б подумати, що людина просто цікавиться, як пройшов ваш день. Нібито фраза проста і зрозуміла, але тут все звучало так, щоб знецінити все, що ти робив цілий день. Це виглядає так, нібито ти взагалі нічого не робив, або все, що ти робив, не має ніякого значення. Ознака номер одинадцять. Це люди, які люблять не завершувати розмову. Це той випадок, коли людина просто зникає. Ви спілкувалися, говорили, зустрічалися, у вас були якісь стосунки, але раптом людина просто зникає. У психології навіть є такий термін, як гостинг. Від слова «гост» – привид. Це коли людина просто зникає з вашого життя без будь-яких попереджень. Тобто ви не розумієте, що сталося. З вами перестають спілкуватися, перестають брати трубку, не відповідають на ваші повідомлення і немає ніякого пояснення. Здогадайтеся самі. Таким чином люди просто уникають відповідальності за продовження стосунків або хоча б роз'яснити іншій людині, в чому ж таки причина. Для неї легше просто це припинити, обрізати і на цьому кінець. Особливо, якщо ця людина вже все необхідне від вас отримала. На жаль. Ознака номер дванадцять. Люди, які постійно маніпулюють та використовують ваші почуття. В цих стосунках ви відчуваєте, що баланс ваших відносин якось порушений, нібито ви вкладаєтеся набагато більше, ніж інша людина. При цьому інша людина хоче показати вам, що те, що ви з нею спілкуєтесь, цього вже достатньо. Вона все перевертає таким чином, що в результаті ви їй ще винні. Такі люди можуть навіть вам шкодити в житті, але казати, що це було зроблене для вашого блага. Ви маєте ще й дякувати за те, що така людина для вас зробила. Ну вона ж старалася, а ви такі невдячні.
Ознака номер тринадцять. Така людина постійно ставить вас перед вибором. Це вибір без вибору. Це ті люди, які постійно примушують вас їх обирати. Постійно ставлять ультиматуми. Обираєш це, чи ти обираєш мене. Ти маєш постійно обирати між нею і чимось, між нею і кимось. Така людина обіграє ситуацію так і, можливо, навіть доведе ситуацію до драми, де ти будеш змушений обрати її. Ну ти ж її любиш, це твоя близька людина. Тому що ця людина грає на твоїх почуттях. Вона знає, що ти боїшся розлучитися, боїшся розстатися з цією людиною, і тому вона маніпулює вашими відносинами і постійно заставляє тебе обирати. Або виправдовуватися за те, що ти обрав чи обрала не її. Що ж робити з такими людьми? Як взагалі налагодити стосунки з ними та чи варто? Якщо ви розумієте, що ця людина тільки шкодить вашому життю, впливає на ваш настрій, на ваше самопочуття, після неї ви якось почуваєтеся не дуже добре, то найкраще буде мінімізувати спілкування з такою людиною, зменшити частоту зустрічей, зменшити кількість дзвінків. Якщо це все переходить всякі межі, то взагалі обірвати стосунки. Якщо людина дуже наполеглива, то її можна навіть заблокувати в телефоні, в інтернеті, в соцмережах, адже це все впливає на ваше життя, на ваші кордони. Не чекайте від цієї людини, що вона дуже скоро зміниться і перестане бути такою токсичною. Якщо ви не можете повністю перервати стосунки з цією людиною, тому що це може бути ваш колега або хтось з рідних, тоді обов'язково окреслити свої чіткі кордони. Що зі мною можна робити, а що зі мною не можна. Як зі мною можна говорити, а як не можна. Окресліть ті теми, про які можна говорити з вами, а про які ні. Пам'ятайте, що найулюбленіше заняття токсичних людей – це порушувати чужі кордони. До речі, токсичні люди можуть дуже сильно і глибоко влазити в ваше особисте життя, цікавитися інтимними деталями, цікавитися, яка у вас зарплатня, а як у вас там з чоловіком, з дружиною. Вони можуть навіть свої якісь історії розповідати для того, щоб ви максимально довірилися ним та розкрилися для них. Але будьте з цим обережними, адже все, що ви скажете, може бути потім використане проти вас, на жаль. Саме головне – брати контроль над розмовою в свої руки. Якщо вам не подобається ця розмова, ви можете її припинити. Якщо ви знаєте, що до вас телефонує людина токсична, ви можете зразу ж на перших хвилинах сказати, що у вас обмаль часу, дві-три хвилини не більше. В такому випадку людина, яка дійсно телефонує по справі, вона в першу чергу скаже і зачепить ті питання, які стосуються справи, а не буде вас перегружати своїми проблемами.
Також ви не мусите давати чіткі та конкретні відповіді на незручні для вас запитання. Якщо людина в лоб запитує про якесь інтимне ваше життя або про те, чого ви не хочете розповідати, ви не зобов'язані їй про це говорити. Ви можете якось обійти цю тему. Або навіть прямо сказати, що я не хочу про це говорити. Це нормально. З токсичними людьми варто бути прямолінійним. Чітко і конкретно кажіть, що вас не влаштовує та з чим ви не згодні. І саме головне, пам'ятайте, що токсичні люди крадуть ваш цінний час. І чим більше ви будете цей час проводити з такими людьми, тим менше у вас залишиться часу на себе, також на тих людей, які дійсно заслуговують вашого часу. Максимально старайтеся дистанціюватися від таких людей. Фільтруйте своє оточення. Друзі, я вірю в те, що ваше життя буде ставати все прекраснішим і прекраснішим з новими знаннями. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Хто ще не встиг, підписуйтесь для того, щоб зловити моє наступне відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе.